Ну, доброго вечора, шановне панство. Як я обіцяв, е, я вам покажу, як я навощую вощинку. От, самодільний такий от апарат є. Скажу чесно, зайшов я в магазин, побачив я ціну, прозрів, зробили самі. Обична доска, трансформатор двісті двадцять дванадцять вольт, проклеїв провода. От, ну, скажу так, робилося воно під велику, під трьохсоту рамочку. І за що з цієї маленької рамочки виникають такі трудності, скажімо так. Да? От. Тут був такий затвор, який е, контакти замикав, це все для пайки. От, оскільки ви дивитесь мої відео, ви ж в курсі, що я такими речами маленькими раніше не займався. Як сказав дядя Міша, крамничками. Дядя Міша, привіт. От, значить, з чого починається все? А, ще за магазин. Зайшов я дома взяти вощинку на дану рамочку, побачив ціну, трошки був здивований, м'яко говоря. Поліз до себе в склад, знайшов отаку вощину. Тобто на велику рамку. Зробили ми примітивний шаблон. Да? Тобто намалювали, розчертили, ставимо. От. Оце все діло по меточкам. Ставимо планочку, вирізаємо, вирізаємо і остаточок ми залишаємо. Значить так, починаємо працювати далі. Є вощина, нічим не хуже від заводської. Вставляємо в паз. Я думаю, це люди знають, розуміють. Але є один маленький такий секретик, я його раніше не знав. Потрібно, щоб тут був зазор право-ліво. Хоча б міліметра по два. Якщо його не буде, ваша вощина, оказується, буде плисти. Опять же, оскільки цей даний агрегат зроблений під велику рамку, я роблю поштучно. Тобто кожну е, штукензію, цю нашу проволочку проходжу віддільно і краткими такими движеннями. Тобто раз черканув, раз черканув, тому що пропалює. На великих в мене виходить п'ять рядів проволоки, тобто воно класно працює, класно розраховано все. А на маленький виходить три. І виходить палить. Значить, дивіться, пропаялося. Є зазор, не забуваємо за зазор. І за оцей зазор теж ми не забуваємо. І тут пропаялося теж. Ось якось так. Так що бережіть себе, бережіть Україну, бережіть друг друга, наших бджілок, підписуємося. Не забуваємо, ставимо пальчики вверх-вниз. Ну, як кому це подобається чи не подобається. Слава Україні!